Друзі, вітаю вас! Канал Dmytro News на зв'язку. Поруч зі мною пан Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, вітаю, Дмитро.
Да. Звісно, що ми знаємо, що пан Володимир є політологом, але насправді зараз ми будемо говорити про такі справи, в яких він може розбиратися і через його певний творчий досвід, літературний.
Сьогодні Всесвітній день письменника.
Вітаю!
3 березня, запам'ятайте, щороку це встановлено ЮНЕСКО цей день, і це професійне свято всіх письменників світу.
Ну що ж, про культуру ми поговоримо, і я планував цей коротенький наш бліц-інтерв'ю, це коротеньке, планував по виключно інформаційно-психологічним операціям російським, але так сталося, що буквально годину тому з'ясувалося, що знов-таки розкрадання Міноборони, фляги.
Так це ж російське ІПСО теж.
Ага.
Там працюють святі люди, які мають виключно шляхетні наміри. І коли будь-хто виливає, ну так би мовити, незручну для них правду, це російське ІПСО.
Навіть якщо ми будемо говорити, от, ну, щойно от відбулося розкрадання, ті самі фляжки.
Дмитре, це автори ж не ми, автор же сам Резніков.
Ну так.
Нагадаю, коли історія з яйцями почала розкручуватись, хто заявив, що це російське ІПСО?
Саме він.
От нежданчик, який.
Цей нежданчик, насправді, пане Володимире, і обурив всіх, тому що не сама помилка, не сам злочин характеризує систему, а скільки на нього реакція.
Так.
І, як кажуть певні інсайдери, що навіть, от ми зараз напроти Банкової, я постійно на це наголошую, що там на Банковій навіть президент Зеленський був трошки шокований від того, як зухвало Резніков записав все це в ІПСО. Але тим не менш, друзі, ми почули про те, що всі, хто займаються висвітлюванням корупційних схем під час війни, вони є російським ІПСО. Дивно.
То вони підривають обороноздатність України.
Да.
Злодії зміцнюють.
Да.
Злодії ж вони зміцнюють обороноздатність, а люди, які хочуть, щоб все було якось прозоро справа,
Звісно. Вони не тримають всіх нас в теплій ванні. Вони кажуть, ви хочете по 6-7 гривень яйця? Це дуже просто.
то вони зіпсовані.
Це дуже...
Будуть так.
Вони зіпсовані тим, що дістатися під час війни дуже до вас буде просто і легко, а ви такі станете рафіновані слабкими, що ворог вас просто голими руками візьме.
Так.
Тому вас тренуємо. Отак.
Ну, нас тренує, до речі, єдиний марафон інформаційний. Він так частині населення розм'якчив мізки, що там пластилін просто. Ну, коли ти дивишся на ну, людині, наприклад, в соцмережі пише, що от вчинено таке злодіяння, і це шкодить нашій обороноздатності, раптом вилазять якісь позитивні блогери або блохери, перепрошую, і починається істерика або таке, ну, макаки кидаються екскрементами, називається. Тобто, коли ти хочеш встановити істину і ну, установити істинність факту і ну, спрогнозувати реакцію влади на цей факт, юридичний факт, раптом вони випускають зграю макак і вони кричать голосно «сам дурак».
Угу.
Ну, чекайте. А чим тоді українська влада відрізняється від російської влади? Ну, я бачу, більшість методик вона злизує з російською. До речі, остання із таких методик – це постійне перекладання, ну, перебивання уваги з одного, скажімо так, скандалу на інший скандал.
Угу.
Скакання, тобто людина не встигає нічого осмислювати, їй бомблять мізки постійно якимось. Тільки якась правдива історія виникає, на яку суспільство чекає реальних висновків, тут же суспільство забомблюється іншими темами, і ця тема ніби випаровується, вона зникає.
Ми працюємо з вами, друзі, кожен виконує свою функцію. Я зараз, пан Володимир, вам теорію підвів, а я хочу навести приклад. Згадайте, як тільки ми про вище зазначені яйця почали говорити, як одразу дуже-дуже активно була розпушена, так піднята в медійності історія з тим, що були, ну, ці гвалтівники, які дівчат гвалтували, і сам Подоляк розповідав, як там з ними мають в тюрмі, там, от, і переключили увагу від скандалу з корупційного в Міністерстві оборони до суспільного обговорення, чи можна злочинців в якості покарання брати у військо.
Та, ну, це...
І ми всі включилися, тому що, звісно, що влада перетинає ці червоні мережі, в яких червоні лінії, які не можуть вже пробачити громадяни і кажуть, ну що ви, куди ви там, гвалтівники в військо. І ми починаємо про це говорити, а про яйця по 17 вже часу нема поговорити. Отак от виходить.
Ну так, і найголовніше, що я б сказав, оці всі методики відкатуються на яйцях, тому що потім вони будуть потім потрібні на боєприпаси.
Угу.
Тому що коли почне вилазити правда про боєприпаси і там інші поставки озброєнь і тому подібне, і суми, які витрачались, я думаю, що дехто буде дуже холодним і нервовим.
Окей, підґрунтя і початкову фазу ми пройшли, і давайте тепер до безпосередньо російських ІПСО. Ми їх будемо розглядати рівно два. Перше – це терористи на Брянщині, а друге – це молодіжний рух, назву якого я, в принципі, не хочу називати, щоб просто не давати вірусного розповсюдження. Але справа йдеться про те, що в Росії була перейнята мода збиратися для того, щоб без правоохоронних органів з'ясувати там свої там стосунки, там гопніки проти антигопніків, фашисти проти антифашистів. Ну, типова історія, район на район.
Ціннісну ієрархію.
Да. Район на район, яка чомусь дуже класно переживається в Росії, досі б'ються, а в нас в 90-х все це вже відійшло. І от так от сталося, що всі, хто дивився в бік російського такого контркультурного, псевдокультурного простіру, співав їх пісеньки, а був присутній в їх пабліках, не ВКонтакті, ледь не сказав, <laughs> в Телеграмі і в Тіктоку, то і одразу на це все повівся. З чого? З росіян почнемо чи з експортованої підліткової технології? Що?
Ну, саме підліткову технологію. Справа в тому, що шокуючим в цій всій історії було те, що, ну, скажімо так, духовним гуру цього всього движення є такий співак Кішлак.
Угу.
Кішлак, це для українського вуха воно, мабуть, дуже радісно чути. Те, що він там несе в своїх, так би мовити, цих ізриганнях вербальних, ну це Бог з ним, це воно на башку не натягується. Але за останній рік українська культура породила скільки феноменальних всяких речей. Ну, якщо вже ну, пішло про реп, то Стефанія — це ж теж реп. Пісня, яка захопила півсвіту, <laughs> чомусь.
А хіт ЗСУ чути гімн.
Та, ну, ні, ну так,
Горить ліс, але чути гімн.
та.
Це ж також реп.
За рік скільки феноменальних речей в музиці народжено, яка захоплює, до речі, вони захоплюють багатьох в світі.
Угу.
Але в чому жарт? Виявляється, що в нас за спиною воюючої країни російська ця, ну, трешак цей культурний, він, виявляється, захоплює собі плацдарми, і він створює ситуації такої громадянської непокори, громадянського протистояння. Це взагалі дикість. Тобто це ситуація, коли батьки воюють на фронті, а їхні діти між собою готові вбивати один одного за клетчаті штанішки.
<laughs> Закличити штанішки, моду на які просто граючись Сурков там з Пелевіним, да, своїм кентом <laughs> в Кремлі там десь.
Ні, ну вони ж справа в тому, що треба нагадати, що взагалі-то реп в якості, ну, такого тарана ментального Кремль почав використовувати давно. Він побачив, як, ну, вони ж всі виховані на Радянській ідеології, де вважалося, що західна рок-культура – це розробка ЦРУ для демонтажу Совєтського Союзу. Ну, дикість, звичайно, і сміх.
Угу.
І вони вирішили, що реп-культура, яка народжена теж в Америці, може бути, бо російська рок-культура була за демонтаж, до речі, совка, що цікаво.
Може, да. Угу.
Тепер навіть ті, ну, перепрошую, екскременти тої радянської рок-культури, вони ж кинулися вдохновлять спецоперацію. Це перше, російську.
Ну так.
Вони верещать за Путіна. Що найсмішніше, що реп-культуру Кремль підхопив дуже грамотно свого часу. Ну, як би Вася Вакуленко, він же Баста, як би міг організувати, наприклад, власний концерт без участі спецорганів у Кремлівському палаці з'їздів?
Можна згадати пріснопам'ятних Тімоті і Моргенштерна. Від них же ж просто тхне всім цим.
Та, ну, Моргенштерн хоч зрозумів, куди його втягли, і чкурнув кудись поза очі, а Тімоті, по-моєму, так на кукані ФСБшному і сидить далі.
І ну, да. <laughs> Я б навіть сказав інше слово, але, друзі, в нас чемний Ютуб.
Ну, так. Так.
Добре, пане Володимире, єдине, що в цій молодіжній субкультурній російській референсній історії я хочу наголосити на необхідність державного грамотного регулювання цих потоків і згадати, як вчасно було відрізано від українського інтернету, були відрізані ВКонтакті, Однокласники і Яндекс. Це було дуже-дуже класно.
Так якби це все не було відсічено, по-перше, Яндекс ще ж Яндекс-карти, це ж не просто так. Тоді б окупант мав, по суті, повні об'єкти, ну, доступ до електронних баз тут.
Big Data і тощо.
Та, Big Data, так що, та.
Да. Та навіть прямі переписки також можна все було отримати. Але, друзі, просто уявіть, як би всі оці всі, не буду називати назву, розквіли б пишним квітом, якби Яндекс і ВКонтакті працювали. Ой-ой-ой-ой, як би було все це класно.
Та це б підірвало зсередини, тому що, ну, от подивімося, навіть цей падлючий молодіжний рух.
Да. Угу.
Взялися хлоп'ятка 15 років, 13 років, ще тінейджери, вони почали молотити групи в мережах, організовувати, координувати, адмініструвати це все.
Тінейджерські, які ж вони молоді. Угу.
Йолки-палки, це, блін, ну це ж треба якось встановлювати кримінальну відповідальність за цей тип діяльності.
Ну, навіть, дивіться, якщо не кримінально, то хоча б Якась має бути робота, щоб хоча б можна було дати кожному із хлопчиків або дівчат, які втягнути всю цю історію. Чому саме така назва? Тому що в назву просто тупо і топорно закинуто зерно вірусного розповсюдження. Ви розумієте? От просто як це все в культурних кодах, фонетичних, ментальних кодах лягає. Ви ніколи не задумались, наскільки схоже по сутності, по звучанню ЧВК і ВЧК?
Так.
А?
Так.
Що там, що там Шарікови, що там, що там граб награблене, кувалда по башке.
Так.
Оці всі дзержинці, котовці і вагнерівці, це ж...
Ну, треба ж нагадати, що чому я говорю про кримінальну відповідальність, тому що були ж ну, маса прикладів після ну, останні 5 років суїцидальних груп, «Синій кит» той самий.
Ну, давайте на це не заходити, тому що це те ж саме, але...
Але за це треба, щоб хтось відповів.
Да. Да.
Тобто все, що шкодить ментальному здоров'ю, все, що дестабілізує суспільне життя, має бути кримінально відповідальним і все.
Угу.
Без альтернатив.
І головне, що ми маємо розуміти, що не тактично треба діяти, там, відповідальність, щоб кожного, хто там якусь групу вчиняє, а щоб не було можливості цим всім займатися, діяти стратегічно, законодавчо забороняти все те, що дозволяє подібну діяльність, не модерується або спеціально навіть підштовхується, тому що, ну, звісно, що якщо брати, що Телеграм розповсюджений в Росії, в Україні, в Ірані, <laughs> да, то звісно, що можна тут дуже просто припустити, що якби створюючи таку площадку, дуже просто керувати подібними течіями.
Так. Так.
Добре, з цим розібралися, друзі. Хочу трошки скоротити цей відеоблог. Тим паче, що хтось хоче роздрукувати книжку і якось трошки піднятися через читання цієї книжки, а принтер стоїть за спиною. Так що ми одразу видаємо дві інформації, якусь там, сподіваюсь, не про синій кіт пишуть, да, але тим паче хочеться трошки скоротити. Друга частина інформаційно-психологічних операцій, які ви побачили на цьому тижні, це, звісно, що брянська партизанщина. Знов ж таки, брянські ліси, там, от...
Курська Народна Республіка вторглась в межі Брянської Народної Республіки.
Да. Добре, що не Локацька.
Так.
Ну, насправді, ми ж знаємо, що саме там все це було.
Ну, вона недалеко.
<laughs> Недалеко, да. Да, райцентр Локацька.
І герої дуже часто схожі.
Да. Ну, що ви можете про це сказати? Наскільки ця вся історія може бути нам шкідливою, наскільки все це продукт, який може бути спонтанно, наприклад, створений самими росіянами, і їм може через те, що це, як завжди все вони роблять поспіхом, недолугом, може їм відгукнутися також негативом. Давайте розберемось ситуацію.
Ну, в Брянську справді історія, яка генерувалася в самому в надрах ФСБ, Так звана операція під чужим прапором. Тобто, ну, як колись передягали в упівців і йшли вбивати мирних людей під виглядом, що це Майніла, Гляйвіц, це все.
Гляйвіц, Майнільський інцидент. Так.
До речі, в Чечні це вони практикували дуже сильно. І от ця історія, вона натрапила абсолютно на несподівану контргру, мабуть, вперше. І стало зрозуміло, що коли немає опору, там Росія лізе, ну, ФСБ лізе зі своїми такими проектами туди, де немає опору, там, де вони нариваються на гру зі схожими механізмами, вони просто розсипаються, тому що, ну, ми ж всі знаємо знамениту формулу Леніна, перепрошую, тьху-тьху, про те, що кожна імперіалістична війна перетворюється в
Угу. Народно-визвольну.
громадянську.
Ну да, ви народно-визвольну економіку.
І тут ФСБшників піймали на протиході цей російський добровольчий корпус, який <laughs> зняв свій ролик, і цей ролик просто зруйнував весь їхній наратив по цьому.
Угу.
Це трапилося так швидко, що вони почали сипатися.
Угу.
І цей різнобій, який потім породив хвилю, ну, пузир медійний, а цей пузир так швидко надувався, що здувся ще швидше, ніж надувався. Тобто його вистачило на один день, але по цьому можна робити дуже багато таких узагальнень. Можна сказати, що один із способів розбивання цього інструментарію ФСБшного по пузирях інформаційних вже один інструмент знайдений, застосований. Наступний потрібні такі само наступальні дії інформаційні. І я думаю, що тут є дуже цікава історія, тому що тут же ж виходять уже, наприклад, ігри представників поневолених народів російських.
Угу, угу.
І там десь мав завершитись референдум, ну, такий інтернет-референдум.
Ну, звісно, що неформальний, тому що ніхто ж не...
Так. Але що цікаво, що російська опозиція готує, наприклад, пакет постпутінських законів, що теж, ну, тобто, от зернинка за зернинкою створює таке дріжджово якесь цукрове бурління, яке, по суті, розірве Росію зсередини.
Я хочу нагадати, що по Ічкерії те, що зробили українські політики, також кроки до визнання.
Так. Ну,
Інгушетія, згадайте, в Туреччині був.
зараз у нас, наприклад, Дагестан і Татарстан і Башкортостан просяться в статус Ічкерії, тобто тимчасово окупованих територій.
Угу.
Такий само статус просять бійці білоруських полків для визнання Білорусі тимчасово окупованою територією. Ну і от оця гра в міжнародно-правових всяких аспектах створює поле, яке на сьогодні Росія, ізольована від світу, не може перебити.
Угу.
От ми бачимо, що останній саміт міністрів закордонних справ Великої Двадцятки, де Лавров, поремигавши і пожувавши вівса, ну, пустив гази, так би мовити. Більш нічого путнього перешкодити позиції цивілізованих країн він не зміг, нічого протиставити. Ну, добре, не прийняли загальну резолюцію з осудом російської агресії.
Угу.
Але це що? Відвернуло, скажімо, неприйняття цієї агресії в більшості країн учасників.
Та, звісно, що ні.
Навпаки, оце, ну, биття копитами, воно ще більше збісило нормальних людей і погіршило ситуацію самої Росії.
Дякую вам, пане Володимире. Я просто хочу наголосити, що ваш концепт відносно того, як можна зробити незручним будь-який потенційний такий галявіцько-манільський інцидент через інформаційну протидію і певні операції, базовані на такому природньому бажанні поневолених народів до національної визвольчої боротьби, це дуже класна історія, тому що росіяни звикли робити все так, от як робив там Адольф Алоїзович або там комуністичні бонзи.
Так. Так. До речі, Дмитро, днями
Але от зараз блокується. Да.
StopFake рух відсвяткував 9-річчя.
Угу. Я пам'ятаю, як вони починались.
Так. І я скажу, що цей український досвід, він просто незамінний. Цей досвід тепер вивчається, ну, створилися польський StopFake, і в інших країнах StopFake. І цей досвід, він дуже, ну, унікальний досвід. Тому, і це хочу нагадати, що це навіть не держава, це громадська ініціатива. Тому тут дуже важливо, тут дуже важливо, так.
І це не теоретики, а практики. <laughs> Це як інформнапалм, це як інформаційний спротив. Так, як наші відеоблоги, до речі.
Це якраз ну, той креативний сегмент, який, по-перше, його важко регулювати, його не зарегулюєш. По-друге, він просто дуже часто на півкроку випереджає агресора. І в цьому сенсі наш досвід, я думаю, рано чи пізно стане, ну, таким фундаментальним для вивчення і поширення.
Друзі, бачите, як про інформаційно-психологічні операції Росії просто і легко, і приємно говорити в такому форматі. Коли ми одразу під час бесіди звертаємо вашу увагу на варіанти вирішення проблеми. Дуже рідко буває так, тому що з корупцією у нас так не виходить.
З узурпацією влади в нас так не вийшло.
До речі, пробували і були результати, але хочу нагадати, що в часи президентства Порошенка у Верховній Раді на кожного депутата припадало 1,1 громадських антикорупційних організацій. Тобто в кожного депутата була своя кишенькова громадська антикорупційна організація. З них вижили не всі. То тепер деякі намалювались на орбіті Міноборони. Ну, дамо їм шанс виправити негативну карму.
Да, давайте вдаримо по яйцях по 17, тобто, типу, відповідь за Свинарчуків, скажімо так.
Автопробігом. Ну, я б сказав, ударимо яйцями по яйцях по 17 шарикопідшипниками.
Якщо там шукав.
Ну, на 42.
Да. Що ж, друзі, сподіваюся, що ви розповсюдите посилання на цей відеоблог, який я намагався зробити коротеньким, а вийшов нормальний середній формат. Тому зробимо це таким стрімом штучним. Зараз залью в мережу, поставлю стрім, буду в чатику з вами присутній, пишіть ваші коментарі.
Ставте вподобайки.
І підписуйтесь на канал пана Володимира, в описі буде посилання на канал Цибулька Талк. Там багато цікавих і дуже своєчасних відповідей на ті чи інші питання. До речі, дякую вам, пане Володимире, ви працюєте зараз набагато більш швидко, реагуєте на ту чи іншу подію. Команда ваша молодці. На цьому все. До побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока-пока.